Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Яка зараз ситуація на Курщині, знає наша колега з телеканалу один плюс один Наталя Нагорна. Вона побувала в Курській області, яку, яку контролюють українські війська. Наталя з нами зараз на прямому зв'язку. Е, Наталю, тож вітаю ще раз і розкажи, будь ласка, яка нині ситуація у Курській області?
Доброго дня ще раз. Хочу сказати, пояснити в першу чергу, чому ми перебуваємо на Сумщині. В Курській області, на жаль, поки що не працює зв'язок. І навіть люди, які там залишилися, цивільні мешканці, вони говорили про те, що російські війська, коли тікали, не повідомили їм про те, що вони залишаються, про те, що має бути якась евакуація, і вони залишилися, зокрема, і без зв'язку. Ми також вимушені були переїхати, повернутися на Сумщину для того, аби передати матеріали, підготувати його до ефіру. Хочу сказати, що найперше, що нам показали наші оборонці, це були навіть не їхні якісь заслуги, не їхні Не, не просто те, що вони зробили, а те, як в першу чергу вирішили потурбуватися про людей. Наразі у Суджі, в якій було до п'яти тисяч людей раніше, зараз перебуває близько сотні цивільних мешканців. Це люди, які вимушені жити у підвалі, жити у підвалі саме через російські авіабомби, тому що, нагадаю, завдяки операції, які проводять українські оборонці, зараз до цього населеного пункту не дістають ані еф пі ві-дрони, ані артилерія, проте туди долітають російські авіабомби, тому люди вимушені переховуватися у підвалах, іноді навіть не пам'ятають, який день, але були надзвичайно вдячні за те, що приїхали українські оборонці і привезли їм гуманітарну допомогу, тому що складно було і з водою, і з їжею, і з медициною. І сьогодні ми стали свідками, як, власне, приїхала перша гуманітарна допомога, і оборонці обіцяють, що буде ще і ще. Ми просто трохи її розділили для того, аби не було скупчення машини, не створювати небезпеку, зокрема і для людей. Але просто подивіться, як це було.
Они просто уехали. Просто.
Вони просто всі поїхали, навіть не оголосили про евакуацію. Просто зібралися і поїхали. А скільки людей залишилося просто без засобів існування, без води, без їжі.
Без воды.
Де ви берете їжу і воду?
Все, что приносит ваш военный.
Все, що приносять ваші військові.
Воду привезли.
Що ще перераховують?
Продукти харчування, консерви, печенье, всякі сушеные фрукти.
Спасибо, мужики, хоть вы.
Ну і найперше, що ми побачили в населеному пункті Суджі, це була спалена російська техніка, яка рухалась в бік України, але була спалена по дорозі, як таке ще одне нагадування для росіян, що не треба йти в Україну, не треба стріляти по Україні. Проте мушу сказати, що дуже сильно відрізняється територія, яка переходить під контроль українських військ, від території, яка перейшла під контроль української території, яка була окупована росіянами. Населений пункт Суджа, він пошкоджений переважно авіаційними бомбами, які самі ж росіяни і кидають. І цей процес просто, здається, безперервний, тому що весь час, поки ми знаходилися на Курщині, поки ми перебували в населеному пункті Суджа, ми весь час чули, як вибухають російські авіаційні бомби. Готуємо для вас матеріали на наступні ефіри. Залишайтеся в марафоні, розкажемо вам про Курщину і про а, наших оборонців, які роблять так, аби а, і Чернігівська, і Сумська область могли трохи видихнути, тому що, нагадаю, тільки від початку серпня було понад дві з половиною тисячі обстрілів Чернігівщини та Сумщини. Студія.
Дякую, Наталю, дякую за інформацію. Це була Наталя Нагорна, спеціальна кореспондентка Т С Н. І вона побувала на Курщині, яку нині контролюють українські збройні сили.